Друзі, всім привіт! Продовжуємо марафон а, інтерв'ю з нашими студентами. Сьогодні ми а, проводимо інтерв'ю з Віктором. Віктор в нас а, проходив минулий поток два нуль після, а, можна сказати, повномасштабної війни. А, Віктор, розкажи, будь ласка, про себе, як взагалі зараз рухаєшся, як попав до нас на навчання і чим займався до навчання?
Дивіться, займався я до навчання фотографом, працював фотографом. В, там фірма була велич, величенька, така масштабна, вона продавала оптом товари, дитячі товари, і я там був фотографом, відфотографував товари, і цей контент йшов там в, в адмінку, і там оформлявся, і, так сказати, на цьому заробляв. І мені надоїло працювати на когось, працювати, як я осознав в моменті, що я виходжу на роботу в дев'ять, а приходжу в шість, мені це все надоїло. І в якийсь момент я спочатку кинув роботу, тому що я почав, ну, у мене були, в принципі, якісь розходні гроші, що я міг там перший, другий місяць взагалі, в принципі, не працювати, відкладав гроші. І взагалі пішов з роботи і сидів вдома і вирішив щось шукати в онлайні. Ну, тому що, щоб економити час, і я знав, що в онлайні вся перспектива, тому просто почав листати TikTok, листав, листав TikTok і наткнувся на Влада Лиманюка, побачив його буквально там, може, тиждень подивився його і, так сказати, зробив там предоплату якусь п'ятдесят відсотків. І, в принципі, списався з Владом, він каже, да, там, мої реквізити, там скинули, списалися з командою, і таким образом я попав на курс.
На курс, окей. Ти кажеш, що ти працював фотографом, довго працював?
Шість-сім місяців, щось таке.
А до цього?
До цього товаркою займався, ну, не перспективно. Ну, тобто, не то, що не перспективно, перспективна сама сфера перспективна, а в мене трохи вона не зайшла.
Не, не пішло в тебе.
І зато не пішла, іменно, я навіть навіть знаю, по якій причині, я якраз у цю сферу, якою я на цьому курсі дізнався, таргет, в мене должна бути там, так сказати, етап масштабування, і масштабування там іде якраз через таргет. А я, ну, я тільки через безплатні доски об'явлення, з того не було росту і, соответственно, масштабу товарів, і росту ніякого не було, і я таки трошки в депресняк на місяць впав і забив на це все.
М, я зрозумів. А скільки тобі, нагадай, будь ласка?
Е, зараз двадцять п'ять років.
А, ну ти вже постарше студент. Бо до цього ми записували з ребятами, то там, знаєш, типа двадцять, двадцять один, двадцять три, то ти вже...
Ну, понятно, молодежь.
Ну, ти вже такий більш дорослий. Окей, е, я зрозумів.
Ну да.
Тобто товарку ти попробував, не пішло і пішов фотографом. А якщо ти кажеш, що типу з дев'яти до шести ти працював, це тебе робота була типу в офісному форматі, правильно?
Так.
Так, так, ну, там вона теж в лайтовому режимі, то есть не було ніякого там якогось контролю, у мене повністю, то есть я не знаю, якось е, війшов дуже сильно в довіру, так сказати, зразу начальству, і там вся студія зразу там буквально там з третього, четвертого дня студія, в якій, в якій от фотографувався товар, то есть я був відповідальний, то есть, грубо говоря, я сам собі начальник внутрі цієї фірми був, то есть в мене була студія, в мене були ключі від студії, я все, типа, все робив, то есть мені там, може, давали, е, просто говорили, там, що правильно фотографувати, як неправильно, і так далі, і так далі. Тобто, в основному я сам собі і там був начальник, але мені сам графік не нравився. Мені не нравився, що проходив цикл, і цикл дня, і я, грубо говоря, нічого не вспівав, і, і навіть настрою іноді і погуляти не було. І за цього я вирішив щось змінити.
А робота сама по собі муторна? Чи навпаки, ну, як, якийсь креатив в цій роботі?
Ну, я не заряджався. Ні, креатив був, е, але толку з того креативу, якщо ти розумієш, що росту фінансового не, немає. У мене тут демотивація происходила.
Мгм. А скільки ти тоді заробляв?
шістнадцять-сімнадцять, ну, шістнадцять, шістнадцять тисяч гривень.
О, знаєш, типа, я хотів би підмітити, що ти заробляв фотографом п'ятнадцять-шістнадцять тисяч, а от Діма, випускник там твого потоку, а, <chuckles> він на заводі працював, то, причому на мебельному.
Ну, шістнадцять, да. Угу. Угу.
Так що я думаю, що ти навпаки був в плюсах, що ти працював трошки легше, поняв, ходив з фото, фотоапаратом, там типу, то есть це, можна сказати, трошки покраще.
Так. Да, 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 да.
Перспектива була, але не в коштах, вона була саме в тому, що ти легше працюєш. Окей.
Ну, там був фотограф, який п'ять років працював і вийшов на чотири тисячі доларів в цій фірмі. Ну, він п'ять років працював.
Порядок.
Да, ну, то не суть.
А ти не ти не готовий? Ти не готовий був працювати?
Ще раз?
Не був готовий так працювати?
Ні. <laughs> А я, ну, я не бачив себе в цій сфері.
Чому?
Ну, на, на довгу перспективу.
Ага. Я зрозумів тебе. Окей, давай тоді Зрозумів тебе.
Ну, і з таким графіком.
Окей. А, давай тоді проговоримо вже про навчання. З яким запитом саме ти прийшов? Да? Тобто тобі не по-, не подобався твій графік, а, не подобалось, а, те, що ти можеш там, до чого ти прийдеш, да, і скільки ти часу вб'єш.
Так.
І саме оце стало основним запросом.
Як
Чи ще що?
два, два основних, два основних критерії. Це фінансовий потолок в предыдущій роботі, і друге, що я багато часу витрачаю на, на, на те все. Два, два критерії основних.
Мгм. Саме тому прийшов на навчання. Думаєш, зараз я буду р-, работать меньше и зарабатывать больше.
Ну, звісно, так. Да. Ну, типу того, ну, тут я хоча б, ну, мене в основному, мене все одно просто, в принципі, тяну, тянуло в цю всю сферу, так як товарка все-таки якось все одно від, отпечаталась, так сказати, на моєму, моєму житті, тому що теж займався нею скільки місяців, теж вісім-дев'ять, іменно так плотно. І я вкладувався, прям там абсолютно не лінився, іменно вкладувався, ну, щось, ну, заходило перший період, а потім я більше по часу вкладувався, щоб рости, типа, а вихлопу було все, все менше і менше, і я таки із-за цього і закинув. І, ну, теж мені онлайн мені сподобався і пішов в таргет далі.
Окей. А розкажи про товарку. Взагалі, що за товари були, як продавав, на який рівень вийшов?
На який рівень вийшов? Ну, там максимально я вийшов е, після навчання. Якраз я в вересні місяці почав навчання, там в жовтні закін-, закінчив, і десь вже до зими я вийшов десь, не знаю, ну тисяч, може, чотирнадцять, тринадцять. Ну, це зимою, за того, що е, був хайп, типа, на товар. Так би я взагалі менше там заробив.
Мгм. Окей, а потім дальше?
Е, ну, такі результати. А потім дальше, а потім далі там дев'ять, вісім, п'ять тисяч і все, я забив.
Да, ота Ну, конечно, мотивація втратилась, е, шуршатка в кармані немає.
А, ну, мотивація втратилась за що того, що, ну да, це так зрозуміло, но просто я працював більше, то есть, ну, я абсолютно, ну, ні секунди не лінився, то есть, там, поняв, абсолютно.
А що що входило, от, ну, ти кажеш, я працював, що ти робив?
В обов'язки, що, що я робив, що я конкретно робив?
Да.
Що я конкретно робив, я виставляв, то есть, там в основному така сама, тоді, це, тоді ще, виходить, в O L X я виставляв публікації, шукав е, поставщиків з прому, ну, по там определена схема, поставщиків, поставщиків з прому, в Instagram сторінка ще була, і так як були не такі великі бюджети, я пробував е, просувати публікації в самому Інстаграмі, так як таргетом, я, я ну, не, не знав, як нас налаштовувати таргет. Я, для мене це була взагалі там така сфера, що я думав, йома, як же ти таргет, таргет тоді настраювати, ну, в, в тому мишленні.
Мгм.
І цей, і O L X, там, поставщики, публікації, обробка фоток і так далі. Ну, це просто товарка, в принципі, якщо зрівнювати з таргетом, там набагато, дуже багато рутини, дуже багато.
Мгм.
В рази, навіть якщо таргетолог сяде і буде плотно працювати по сравненню з товаркою, все одно буде і морально, і фізично легше, тому що там в таргеті менше рути, рутини, чим в товарці. В товарці багато дуже рутини, і більше в струк-, самій структурі роботі більше різних етапів, там, так сказати.
Мгм.
Ну, тому що в товарці всі етапи на тобі, не тільки реклама. Коли таргетолог, ти тільки як, ну, ти налаштовуєш рекламу і пошук клієнтів, два там етапи, а в товарці тебе пошук поставщиків, актуальний товар, одрекламувати, вийти, знайти актуальний товар, який буде заходити, і всі етапи на тобі, отработати контент, ну і так далі.
Мгм. Ну, можна сказати, ти як підприємець, по-, да, типу, початків, початкового рівня, тобто ти ведеш все, відповідаєш за все, і за цього трошки і на початковому етапі складніше.
Да, да. Ну так, це, це і в принципі було перше, що я почав там в своєму жи-, своєму, своєму житті, щось там своє, і з-за цього, може, там щось там не заходило, або якоїсь, може, впевненості, або ще щось не хватило так на довгу перспективу. А так, то, наче, теж не-, час може, можна залітати, там досвід є, по таргету теж досвід є, які проблеми, ну, береш, залітаєш, взагалі питань немає.
<chuckles> Я думаю, що, що навіть зараз краще, ти вже трошки навчився аналізувати краще продукти, щось там, товар ти краще будеш аналізувати, подачу, ну і сам таргет, е, звісно.
Окей, Віктор, розкажи, будь ласка, як взагалі пройшло твоє навчання, тому що період навчання достатньо довгий, це два-два з половиною місяці, да, якщо ми беремо всі там організаційні питання, то це там вже три місяці, прям можна сказати, що ми трясемося в чаті.
Да, да. Так.
Як загалом пройшло навчання? Як тобі група, команда, зуми, домашні завдання, платформа? От розкажи, будь ласка, про це.
Е, як мені навчання? Навчання добре. В основному два моменти, на яких я там дуже сильно там е, нервничав, е, так сказати, в процесі навчання. Це е, були, я не міг розібратися, е, що, де, що, що це таке fanpage, що таке бізнес, е, бізнес-менеджер і, і ще якесь там. А, і ще лічна сторінка, social сторінка, щось начали скільки поняття накидали, я взагалі перепутав, я взагалі не знаю, що це таке, як вона понакидувала, і треба все, все розібратися, що в рекламному кабінеті.
Мгм.
І, і коротше, поки я розібрався, я в цьому моменті психував, потім в итоге зайшов, по моєму курсу, зайшов в ютубчик, тому що іменно потім ще півчасика посидів, поняв, де що, що це таке, що це знаходиться, тому що ще Влад, коли показував, коли пояснював ці всі речі, то в нього трошки був обрізаний екран, там чуть-чуть якраз іменно в панелі, і я не побачив іменно, куди він нажимав.
Мгм. Мгм.
Е, ну і за цього не, не зрозумів, можливо. І другий момент, коли я вже першого клієнта потенційно взяв свого, е, то це, я коли крео робив, десь годин дев'ять на тридцять секунд креатив, креатив робив. І тоді я теж психував.
<laughs> Ну ти, <laughs> ну ти тупо, знаєш, типа, мені здається, е, е, настільки хотів пропрацювати це крео, да, зробити ідеальним.
Це було жорстко.
<laughs> Що ти
А ні, питання навіть не в тому, що ідеальне, воно навіть, ну я ж просто я ж запитував, це ж хотіла перша реклама, яку я хотів запустити. Е, я думав, ну, треба зробити якийсь креатив такий прикольний.
Мгм.
Але з того моменту, як я от дев'ять часов попарився, я потім поняв, мені сказали, що є можливість просто вкладувати, е, коли ти працюєш з клієнтом, вкладувати цю суму креатива в, ну, в бюджет, який тобі платять за саму рекламу місячну, типу за свої послуги. І все, я більш креативом не займаюся. <laughs> Коротше, а з приводу навчання, навчання взагалі, е, взагалі, в принципі, нічого важкого не було.
<laughs> Ну, це таке.
Е, ну, для мене, не знаю, це тільки два моменти, що я не міг розібратися, що таке бізнес-менеджер, що таке там social сторінка, що таке е, е, бізнес-аккаунт. Коротше, не міг розібратися і от з Крео. А так, взагалі, особо не спілкувався так в чаті, ну, заходив, переглядав, слідив за чатом. Е, і в основному пробував розібратися іменно з самою рекламою, тому що я іменно, в мене не то, що не було вибору, е, я просто розумів, що я хочу розібратися іменно в рекламі і двигатися іменно в самій рекламі, і, так сказати, не відвлікався на, на чат, а просто працював, там запитував е, з курсу, у ребят, як правильно, що правильно, куди правильно, як налаштуватись.
Мгм.
І в основному багато чого вирішує з самого початку навчання. Там є саме перший, мені здається, урок, це знайти свої баді, це то есть, декілька людей, щоб на протязі курсу, які будуть, які, якщо будуть якісь проблеми, то типа, або якісь чомусь ти там не знаєш, як, куди нажати, то щоб звертатися, типа. І от в основному там з ними от багато там якихось речей, яких там я не знав, я міг їм подзвонити і дізнатися. Це я вважаю, що дуже е, важлива річ. Я вначалі такий думаю, на що мені ці баді, що за баді, я і сам все розберусь, є навчання, є уроки. Береш, береш ти вчишся, що там по урокам просто повторяєш. А ніфіга, є такі, ну, там нюанси, коли там, коли вже іменно саму рекламу налаштовуєш, хочеш в рекламній кабінеті поклацати, щось там розібратися. І от є такі, такі нюанси, ти ж не будеш кожен, там, я не знаю, дванадцять часов в сутки того наставника, так сказати, задовбувати, а що, куди нажати тут, а куди тут, а коли там, коли, грубо говоря, в тебе все відео це є, але ну, тобі треба якби, ну, тобі треба проклацати, тобі, ну, по-другому ніяк, ну, тобі треба просто, щоб на того там посиділи, і ти проклацав це все, і потім ти це, типу, поймеш. А так, взагалі, навчання мені, наче, не знаю, взагалі легко, легко зайшло.
Мгм.
Тобто не було якихось зверх проблем.
Мгм. Окей. А як зідзвони проходили? А, ходив, пропустив, можливо, там, не знаю.
Ні разу не пропустив, ні разу не пропустив, не знаю, я так в основному на весілля заходив, відповідав на питання. В принципі, я все з уроків понімав, десь там комусь підказував, комусь допомагав разом з наставником, з, з, з Андрієм.
Мгм.
І, в принципі, теж не, не було проблем. Ну, були деякі...
Ну, знаєш,
Да.
в тебе, напевно, трошки легше, типу, зараз така історія, що наче ти, знаєш, тобі легко все далось, но це, напевно, із-за того, що ти трошки більше розумів цінність, да, нащо тобі ці знання, і ти вже трошки, е, стикався з рекламою, тобто ти розумієш, що якщо щось не бува, ну, не зрозумів з першого разу, легше запитати там в команди, в чатах, в наставників, і це, типу, відповідями швидше зібрати інфу, і вже легше буде стартувати.
Да, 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 сто відсотків. Да.
Тому що, е, ну, ти ж бачив, да, що є люди, які навпаки від того, що там десь не розуміють, вони закриваються, і тоді виходить, що їм ще важче розібратися, тому що ти, ну, не можеш достукатись до людини. Окей, е, про Zoom зрозумів. Е, як взагалі далі? Типу, от ми закінчили навчання, да, там пройшов, е, зустріч в Києві.
Так.
Взагалі, як пройшло далі, е, перші кроки, як шукав клієнтів, е, взагалі з чим стикнувся? Да, можливо, щось на курсі не дорозказали, чи надали всю інфу при-, достатньо, що можна працювати і шукати клієнтів з нуля.
Угу. Зустріч, кстати, була крута в Києві. Я думав навіть на неї не піти, але потім пішов. <laughs> Саме десь, не знаю, за години, не знаю, п'яті вирішив все-таки піти і абсолютно не не пожалів, що пішов. Дуже весело було. А що після навчання? Після навчання взяв першого клієнта, взяв першого клієнта, там салон краси була зі Львову, домовились з нею співпрацювати.
Дуже, дуже кричали мені за, за цей офер, типу, предоставляйте офер в нач-, в началі, ну, коли в тебе немає досвіду, офер, типу, що безкоштовно ти, безкоштовний тиждень, щоб люди згодились з тобою працювати, так як в тебе немає досвіду, в тебе немає впевненості. Взагалі б я не рекомендував би вообще на навчанні це проговорювати. А якщо і проговорювати цей момент, що такий офер можна предоставляти, ну це як свого лічного досвіду. Чому? Тому що коли от, я, я спілкувався з першим своїм клієнтом, ще не знав, ні впевненості не було, як налаштовувати рекламу. Я кажу, безкоштовно тиждень, давайте, вона каже, да. І в ітозі вона так якось відносилась, ну, не, не, не ответственно. Вона там на зізвон не виходила, коли, коли захотіла, тоді вийшла. Потім кажу, дайте виділити цілий салон, чотири там в них сфери, і манікюр, і волосся, і там відновлення, і рісниці, і все, все, все в цьому салоні є. Я кажу, виділіть вісімсот гривень на, на креатив, ну, на два креативи. Вона каже, нема грошей. Типа не виділила на, на, цей, на, на два креативи. В ітогі, по цій причині, по цій же самій причині, що вона не могла виділити вісімсот гривень навіть на цей, на креативи, ми, ну, не почали співпрацювати.
Мгм.
І за цього, і, і за цього я поспілкувався з тими ж самими, типу, бадді, ну, то есть з знайомими з курсу вже, е, і я більше цього ніколи не говорю безкоштовна неділя.
Мгм.
Я щас, зараз уже можу там сказати безкоштовну неділю, і то не неділю, а п'ять днів можу е, предложити, коли там е, я там досвідчений вже якісь там ніші, там є в мене зараз вже е, ніші, в яких я гарно розбираюся, і люди, коли я бачу перспективу дуже е, класно, бачу, що аккаунт, все оформлено дуже класно, і я можу там предложити п'ять днів, щоб дати людині там результат, взагалі не проблема, оформлений аккаунт, у неї вже все є, я просто знаю систему, я знаю бистренько настрою, настроїть рекламу, і вже там через три дні в неї буде, чи через два дні вже будуть заявки е, конкретні, там може щось відреагувати, і будуть вже цільові заявки. Е, і, в принципі, на це можу п'ять днів безкоштовно дати, щоб людина побачила цінність, і е, я просто розумію, що вона буде місяць за місяцем працювати, так і я впевнений іменно в цій ніші. Так, таким чином я можу, типа, дати безкоштовні п'ять днів, а так, е, ні.
Мгм.
Е,
Ну, бачиш, тут, е, мені здається, да, там ми говоримо в чатах, і ми просто із-за того, що це чати, не завжди, е, ну, ми говоримо про, про якийсь конкретний випадок, да, наприклад, а не масову штуку. А тут сам розумієш, хтось може безкоштовно почати і з нормальним клієнтом, ну, може бути така ситуація.
ну так, так. Да.
В тебе був негативний досвід, але в цілому я зрозумів. А далі як взагалі за-, далі взагалі як все пішло, а, які зараз ніші і взагалі з чим працюєш і які проекти ведеш?
Ну да, да.
Зараз в мене два проекти. Було чотири проекти. Один злився, тому що клієнт не, не вмів вообще обробляти заявки. Були заявки цільові, але він не міг обробляти, обробляти, не міг, не вмів продавати, навіть з моєю допомогою він нічого не зміг продати. Ну і за цього ми закінчили працювати.
Мгм.
Був ще один проект, ну він був на безкоштовній, кстати, основі. Тому, ну, вже на четвертий місяць він був на безкоштовній основі, тому що я не зміг дати іменно результати. Це саме була перша, саме перший мій проект, саме був по натяжним потолкам. Був саме перший проект, і мені з самого початку казали, що це типу важка ніша, як для новачка. А я, а я такий, мене взагалі, я не восприймав навіть цього, що яка важка ніша, немає такого важкої ніші.
Мгм.
Якщо є проект, треба його просто брати, і я навіть не восприймав, там важке, не важке, і просто брав і робив. Ну, в ітозі теж не зміг йому результата принести, той, якому хотів. Хоча заявки були, просто не, не того сегмента. А зараз два актуальних проекти.
Мгм.
Це в мене меблі, ліжка, дивани, шафи купе і інфобіз. Це курси по навчанню, все, що, все, що роблять в салонах краси, це відновлення волосся, колористика, фарбування і там ще є направлення по спорту у них, ну, типа фітнес і так далі.
Мгм.
Ну, і от в одному проєкті є два направлення і меблі. Два проекти.
Мгм.
За один проект чотириста доларів по інфобізу, а за другий триста. Ну, і зараз ще є потенційні проекти, з якими працюю, і, можливо, теж їх закрию в цьому місяці.
Мгм. Зрозумів. Як тобі робота таргетологом загалом?
Топ. Ну, нічого не можу сказати. Ну, зараз, от в мене ці два проекти, які мене зараз, які я назвав, вони ще крутяться з прошлого місяця, я, може, на них витрачаю, чесно також, щоб без накрутки, я там на них витрачаю в день, ну, може, на один десь, десь годину, тому що там треба іноді робити перезапуски, тому що там бюджети великі, там від ста п'ятдесяти до двохсот доларів бюджет в день просто відкручується, і іноді заявок або менше, або більше, там є определенне кількість заявок, там п'ятдесят заявок треба по одному направленню тільки, щоб було. Там даються бюджети без проблем, проблем в бюджеті, в бюджетах немає.
Мгм.
Е, треба, щоб були стабільно заявки, ну, п'ятдесят, хоча, хоча б там тридцять, від там сорока до п'ятдесяти заявок в день по одному направленню. І за що цього ти там редагуєш, і там, ну, це десь там, не знаю, може година-півтори уходить на цей проект.
Мгм.
А по меблям налаштував, знайшов цільову аудиторію, яка замовляє, і, в принципі, просто дивлюся за смс-ками, наскільки вони цільові кожен день. Там це може там, не знаю, ну час на протязі дня. Я навіть не заходжу там в рекламний кабінет, нічого не дивлюся, просто заходжу їм на сам директ, передивляюся сообщення, наскільки вони цільові просто, і все.
Мгм. Мгм. Зрозумів. Непогано.
Ну і шукаю нові проекти. Поки що шукаю нові проекти, є потенційні проекти, до кінця місяця є там ціль закрити ще два проекти, і далі в загальному Хочу на закордонний ринок працювати. Зараз оформляю собі сторінку в Інстаграмі, наконець-то дійшли руки е, після цих перших проєктів своїх. І, в принципі, те, що я должен був, взагалі треба це з самого початку робити, якщо <laughs> з першого місця желательно оформити сторінку.
Да.
Да.
Ну да, бо ти, ми з тобою говорили, ти кажеш дійсно, що, ну, зараз ти розумієш, що навіть якщо ти робиш, да, там розсилки, що, ну, хто потенційно може бути твоїм клієнтом, да, ми не говоримо про всі, да, там, с-, розсилки, ми говоримо про той відсоток, який потенційно може стати твоїм клієнтом, він в будь-якому випадку зайде в першу чергу, дочитає повідомлення, да, там твій офер, а потім перейде на твою сторінку і хоча б познайомиться мінімально з тобою як з, е, особистістю, да, щоб потім розуміти, з ким вообще працювати.
Так.
Ну, в тебе, ти, ти мені казав, що в тебе там взагалі, да, там п'ять фотографій.
Це... Да, п'ять фоток і нічого не було про таргет, ні жодної публікації. Ну, я, ну, я ж закривав до, до цього, думав, може і так далі прокатить, але ні, ніфіга не прокатило.
Експерт по таргету.
Прийшлося оформляти.
Приходиться адаптуватися під, е, нові реалії і до-, докручувати.
Да, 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 да. Ну, сто відсотків.
Окей.
Ні, просто вже встав таку позицію, що вже якщо хочеш там ставати експертом, то вона до кінця вже щось робить, а не так просто гратися.
Це с-, клас. Я просто, е, хотів якраз зараз підмітити, ти правильно сказав, що гратися, тому що з мого досвіду, я вже там більше трьох років в ніші, ну для мене результат от п'ятсот-сімсот доларів, да, там, ми, ми не говоримо, що це поганий результат, ми говоримо про те, що це, знаєш, типу, результат на мотивації. Є мотивація, працюю, немає мотивації, не працюю. Ну, тобто такий, знаєш, типу, як, е, свободний графік, вальяжний.
Вальяжно, да. Да, да, да.
Якщо ми говоримо про рівень, коли ти дійсно працюєш і до кожного дня напрацьовуєш там хоча б чотири-шість годин, да, на направлен-, на направлені таргет, то я думаю, що результат тисячу-півтори тисячі доларів – це взагалі адекватний результат, який можна отримати. Це взагалі...
Це навіть середній результат. Середній результат, да.
Да. Вже коли ми говоримо про два плюс, це вже там hard work, це вже, типу, трошки там можна взяти асистента, це можна добрати там команду, вже більше така організо-, організована команда міні, да? Якщо так говорити про результат, що може отримати. Окей, а чому плануєш, от ти кажеш, що плануєш в майбутньому піти на, е, ну, за, за, за кордон, да, там західні проекти, чому?
За кордон. Просто там більше чеків, все коротко. Нема, нема якої в...
Мгм.
секретів ніяких немає. Більше чеків за проекти. Ну, все.
Мгм. Окей, клас. Е, якщо більше чеки, це ти вже з кимось знайомився, спілкувався стосовно проєктів, чеків.
Так.
Е, що взагалі хлопці кажуть про проєкти там і який там потенціал?
Потенціал дуже гарний. Ну, якщо, якщо взяти об'єктивно, от у нас в Україні там візьмемо, не знаю, ну, хай буде навіть середній чек візьмемо, ну, хай буде триста п'ятдесят доларів, це середній буде чек. Ну, в принципі, за плюс-мінус любий проект, тому що зараз бізнеси не такі багаті, щоб виділяти на, на самі послуги триста п'ятдесят доларів, і ще плюс на місячний бюджет ще там мінімум треба триста, це шістсот-шістсот п'ятдесят доларів. Не почти не, не то, що не кожен, а там хоча б якщо б кожен, кожен п'ятий бізнес це може, такий бюджет може виділяти, то, то хорошо. А там середній чек, там, не знаю, ну п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, шістсот, це середня обична ціна, за яку навіть клієнт, ну, якщо побачить тобі експерта, цього вже достатньо буде, щоб він оплатив таку суму за, чисто за послуги без бюджету на саму рекламу.
Мгм. Зрозумів тебе. Окей, е, Віктор, дивись, давай тоді будемо підходити вже до кінця. А, от ти вже як студент, який пройшов навчання, що загалом можеш виділити, ну, основні правила, як пройти навчання ефективніше?
Знайти бадді, знайти декілька людей, які будуть тобі, ну, познайомитись з декількома людьми зразу з самого початку на курсі, з ким ви будете спілкуватися, хто вам буде там симпатичний, або, або цікавий, або ще чимось інтересний. Знайти бадді, потім, не знаю, спілкуватися в чаті. Я лічно, ну, я лічно особо не спілкувався, але я бачив самих активних людей і просто виділяв для себе досвідчених. Я не знаю, щось я е, звертав увагу просто на досвідчених людей, які прийшли на курс, ну, які вже там з досвідом в таргеті. От не знаю, я звернув на них увагу, не з усіма вийшло там знайти конект, але в ітозі е, з декількома людьми знайшов і спілкувався з ними, вони мені допомагали на курсі. Це одна із самих важливих таких речей, я, я рахую. Що ще важливо?
Мгм.
Та, в принципі, в загальному, от я коли закінчив курс, в загальному я зробив собі такий висновок, що одна, одна, одне, одна якість потрібна для того, щоб закінчити цей курс і в ітозі прийти до результатів в, в фінансах. Середній результат на, за що цього качества, середній результат там від семисот до тисячі доларів можна спокійно вийти, якщо просто не ліниться. Все.
Мгм.
Ну, просто одну якість, одну якість, це просто не ліниться.
Супер. Мені
Тобто немає там якоїсь там фантастики іменно в таргеті, в налаштуванні. Якщо ж там хтось собі вистраює таке е, понімання, що в таргеті там якийсь там геть рекламний кабінет, там суперструктури, в яких ти не розберешся, там немає нічого такого. Е, просто треба не лінитись і все. І все буде.
Мгм. Окей. Е, Віктор, вдячний тобі, що ти знайшов час, е, в своєму плотному графіку, коли ти працюєш дві години.
<laughs> Дуже.
<laughs> Да.
Так.
Окей, я тобі вдячний, що ти приділив час, що знайшов, да, там, е, час поділитися своїм досвідом, своїми результатами. Я надію, що цілі, які ти ставиш перед собою, ти реалізуєш. Знову ж таки, дивлячись на те, що ти зараз працюєш і ти чітко розумієш, що ти хочеш отримати, я думаю, що в тебе все вийде.
Так.
Я тобі вдячний. Тоді будемо фіналити.
Так.
Пока.
Давай.
Да, дякую.
Пока.